Коли проснулися, говорить, починається війна. Ми побіжали і всі уїхали, хто мог. Там так, там дуже багато було людей, і ми сюди дуже довго їхали. Виїхати дуже було важко. Багато сильно людей тікали, і там такі затори були, це дуже важко було так.
Катерині Стрілецькій із сім'єю вдалося виїхати із Києва двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Оселилась вона у Бориславі на Львівщині, потім почала шукати роботу. Пішла у центр зайнятості, коли дізналась, які є вакансії, вирішила навчатися на швачку.
Так, зараз я практику проходжу у Бориславі на виробництві, і я шью військову форму. Ну, тут безпеці я відчуваю, ну я вже скоро буду в Київ повертатися. <laughs> Не можу без Києва.
А Катерині Крохмаль вдалося виїхати з Херсона у березні дві тисячі двадцять другого, як тільки там почалась окупація.
З самого початку все таке, знаєте, як в тумані, тобто ти десь, десь рік ти не жив, а десь існував просто. Потім так, я знайшла роботу, але вона була дуже, дуже тяжка і фізично, і графік, мені доводилося працювати вночі. Тобто і через це якби почала отак от, що потрібно знайти нормальну роботу, у мене ще мала дитина, і тому вона, коли я вночі збиралася, о третій годині я вже мала працювати. Тому збиралася десь о першій годині. І вона просиналась така: мама, вночі треба спати, а не працювати.
Обидві жінки навчаються у Львівському центрі профтехосвіти від служби зайнятості. На частину професій тут діють ваучери на перенавчання, вартість яких понад двадцять шість тисяч гривень, каже директор цього центру Зіновій Вантух.
В даний час у нас за ваучерами навчається тридцять сім осіб. Всіх тих професій, які є в переліку, в переліку на ваучери, то є одинадцять в нас. То є електрогазозварники, також хороша затребувана. Ну, наразі немає, бо там чоловіки, а чоловіків зараз не дуже багато є на навчання. Монтер, монтажних санітарних технічних систем і устаткування, також хороша професія. Трактористи, ті, що я вже казав, швачки.
Загалом в області ваучери діють на сто двадцять три професії, каже директор Львівського обласного центру зайнятості Василь Барилюк. Співпрацюють тридцять шість закладів профтехосвіти та майже усі вищі навчальні заклади. Скористатися ваучерами можуть не лише переселенці.
Право на його отримання мають в першу чергу це особи старше сорока п'яти років і які мають не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Також право на отримання ваучера мають особи, які мають інвалідність, знову ж таки з таким самим обтяженням, якщо відсутня робота по кваліфікації, яка в них є. Бракує зараз водіїв транспортних засобів, бракує зараз слюсарів, бракує будівельників, бракує швачок, найбільше бракує швачок, бракує поліцейських.
Бракує медичних працівників е, середньої ланки.
За словами Василя Барилюка, в обласному центрі зайнятості на обліку є близько трьох тисяч сімсот безробітних, а вакансій є майже вісім з половиною тисяч. Середня заробітна плата, яку пропонують – дванадцять тисяч двісті гривень. Олена Данило, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.